Роман Миколайович, ну перш за все з перемогою. Ви, напевне, знали, що суперник буде багато грати з п'ятим, це награвалося на тренуванні. Тим не менше, що вдалося, а що не вдалося в цій грі вашій команді?
Дякую. Звісно, ми готувалися, ну так і всі загалом команди готуються до своїх суперників, все розбирали, все дивилися. Я загалом задоволений навіть двома четвірками при грі з 5-4. Просто у нас трошки ще кінцівку змазали гравці, ті, що стояли при грі 5-4 в захисті, чуть-чуть вже трошки десь підтомилися і, може, треба було скоріше помінятися. Ми загубили ритм руху в квадраті. І десь суперник тим загалом міг скористатися.
Ну, от загалом бувають такі моменти, коли порожні ворота і на тренуваннях відпрацьовували, що пробити по порожніх воротах, але сьогодні фактично більше тайму грали і жодного удару по порожніх воротах суперник не дозволив. Чи це плюс для «in.IT» такий він був сильний, чи це все ж таки гравці більше думали на те, щоб захиститися, а не те, щоб зіграти в цьому, ризикнути, там на атаку спробувати зіграти? Як ви вважаєте?
Так, ви в кінцівці свого запитання дали відповідь на своє ж питання. Настільки були мотивовані гравці двох команд, щоб не помилитися, що більше перестраховувалися в задній лінії, тому всі гравці були перекриті.
Ну, а наскільки, як ви приймали рішення, коли побачили, що саме під другу четвірку, де в нас молоді гравці, не награні, як ви кажете, і саме на них суперник зробив акцент грати проти них з п'ятим?
Ну,
Як ви перелаштовувалися? І як молоді гравці самі психологічно відчули, що це на них додаткове навантаження?
загалом ми це по ходу гри побачили, але все рівно ми ж готуємо дві четвірки. У нас друга четвірка тільки награється, програється, буквально 7 тренувань в цьому складі вона тренується, тому що підійшли ще травмовані гравці. І ми в цей момент, я вважаю, що вони з тим всім впоралися, і перша четвірка, і друга, ну, крім кінцівки. Кінцівка це була вже трошки втома, тому що все-таки перша четвірка, вони ще більше віддали сил, тому що вони більше часу проводили на полі. Ну і ми робили зміни, якщо вже встигали в четвірках підстроїтись під п'ятим. Хоча загалом дві четвірки правильно стояли, це було сьогодні не дуже і важливо.
Один з двох м'ячів після стандартів. Команда багато працює на тренуваннях. Є взнаки на вже результати роботи, як ви вважаєте, то, що робиться на тренуваннях?
Ну, звісно, безслідно нічого не проходить, тому десь відпрацювали. Ну і, звісно ж, друга четвірка по стандартах у нас поки що ще є великий Звісно, плюс. Ну, нам є до чого тренуватись, до чого рости. Завжди можна і є що відпрацьовувати.
Ну, Олексій Боднар після тривалої паузи, і він півтора місяця пропустив, тут кілька днів всього тренувалися. Чи був ризик, коли в тому, що ви його все ж таки вирішили в другій четвірці випустити, і він повноцінно відіграв весь матч?
А звісно, був, але там же ж все розглядалося, і ми знали, що його міг Майдан поміняти або Бернада. Це все розглядалося і на установці, і на цьому. Але Олексій, я слідкував за ним. Так, натяжко з тим всім впорався. Молодець.
Ну і знову про перерву в чемпіонаті. 2 тижні знову у нас перерва в чемпіонаті. Наступна гра 12 листопада з Ураганом. Які плани, ви вже щось продумали на цей період двохтижневий?
У нас плани завжди надзвичайно великі. Тренування в нас,
Ні, я маю на увазі саме по тренувальному процесу.
тренувальний процес у нас вже розписаний на декілька мезоциклів, але ми робимо підкоригування від того, як підкориговку від того, як ідуть мікроцикли. Так що ми маємо не почати край роботи, нам є над чим ще працювати, так що будемо багато працювати.
Ну і стосовно Урагану, от за майже саме в ці хвилини у Урагана починається гра. Як ви вважаєте, от ігри Урагану в Лізі чемпіонів можна розглядати, ну, проєцювати, як Ураган грає в Лізі чемпіонів і в чемпіонаті України? Це різні речі, чи все ж таки якусь інформацію вам дає?
Однозначно. Ні, ну ми добре знаємо, взагалі в екстралізі всі команди знають одна одну добре, всі гравці, сильні, слабі сторони. Ну, так само однозначно любі ігри вони дають підґрунтя для цього, щоб розбирати і тренуватися. Так що будемо готуватися.
Дякую вам за ваш коментар.